Оно, диви. Він реально з есенцією ендермен. Цікаво, я зможу його завалити? Будемо зараз помаленьку розбивати цих зомбачів. У мене, кстати, нуль сердечок. Ось о тобі моб з есенцією. Диви, він прям більший павук. А ну пішов ти, чуєш? Ха-ха-ха, диви, як воно вале. У мене появився новий лук. Непогано. На тобі лозою. Тихо, так я не хотів до тебе. Я не хотів до тебе йти! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт для того, щоб спробувати викувати нову зброю, а саме біомну зброю, яка зачарована на дуже-дуже класні ефекти. І у нас є Biome Weapons Guide. Е, біом пушки, гід, короче. І, в общем, тут можна роздивитись і побачити дуже багато різної зброї. І давай почнемо із Savannah Weapon. Чи, можливо, Overview. Ага, ну тут нам просто розказується, окей, в принципі, нічого цікавого. Savannah Weapon. В общем, надо акація log. Надо. <laughs> В общем, щоб скрафтити е, саванну зброю, мені треба дерево акації, е, саванна essence і лук. Обалдеть. А де тут брать? Так, у мене є трошки хліба. У мене є, як я поняв, трошечки всяких речей у вигляді армора і кайла. І ще у мене є компас, який, скоріш за все, показує нас е, до бази. М-да. Хорошо, хорошо, з цим ми розібрались. У нас є дядько, який, кстати, нам розказує про біомесенцію. Ласкаво просимо назад, учень. Минуло багато часу з тих пір, як ми разом кували нашу чарівну зброю. В цій країні є велика сила, знайдена в біомах, яку ми можемо використовувати для створення неймовірної нової зброї. Ця сила відома як біомесенція. Це ключ до створення нової зброї. Непогано. Злі монстри, відомі як моби аури, почали поширюватись по всій землі, використовуючи суть біомів. Коли ви переможете цих мобів аури, вони викинуть сутність біома з біома, який вони зіпсували. Ці монстри виглядають трохи інакше, ніж ви знаєте, тому зверніть увагу на ауру, що їх оточує. Угу. Ось візьміть з собою цей посібник, він містить інформацію про біомічну зброю, яку ви можете створити, а також про те, де можна знайти біомну есенцію для кожної зброї. Якщо вам вдасться створити всю зброю в довіднику, поверніться до мене, тому що я буду мати для вас нагороду. Успіхів, учень, а також спостерігайте за ордами сильніших монстрів. Ладно, дякую. У мене тепер два гайда і, е, коротше, мені можна шукати <laughs> монстрів біомних есенцій. І мене, коротше, ну, кинули, кинули, можна сказати, прям конкретно. І мені здається, що... Оно, диви. Він реально з есенцією ендермен. Цікаво, я зможу його завалити? Ну, блін, я би, може, і завалив, тільки в мене дерева нема. Мені ж треба меча зробити в будь-якому випадку. І, кстати, і в натурі я знаю, як його завалити. Я просто візьму щас, скрафчу е, лодку, скрафчу меч, і я його завалю. Просто того ендермена на ізічах. Ну, як я розумію, він трошки сильніший за звичайного ендермена, тому м-м, бажано бути трошечки обережним, тому що все може бути, і краще бути прям добре обережним. В общем-то, давай вилазити. Мені треба скрафтити купу біомної есенції. Я готовий. Так, зараз треба, правда, обережно спуститись і не поламати собі всі ноги, які тільки можна поламати, тому що, звісно, не хотілося б все поламати. Хотілося б просто спуститися. Ну, диви, потихеньку вроді в мене виходить. Ну, я б не сказав, що прям вообще виходить, але можна сказати, що трошки виходить. Отако ось зробимо. Бемц. Ну, і пригать все одно доведеться, але перед тим, як спригнути, мені би, звісно, було б хорошо мати меч. <laughs> Тому верстак, іди сюди, мені треба лодка. Чуєш? Це цей гупає, дядько. Хе-хе-хе. Так, е, меч є. Потім давай зробимо собі ще і сокиру, і лодка. А ну, а що якщо я. Я зможу її поставити? Ні. Ну, я зміг, звісно, но... Но я почти помер. <laughs> Ух ти, йо, одне сердечко! Скелет! Давай не бушуй, братуха. Дай отхилюсь. У нього лук якийсь жорсткий. У нього супер жорсткий лук. Ні. Свалюю, у нього лук ще суперсильний. Так, зомбачара, іди геть, а вони до мене йдуть. Мене вбили! Прям відразу. Да, не прикольно. Окей, я поняв свою помилку. Сподіваюсь, що зараз буде трошки краще. Ну, як краще? Краще точно не буде. Бо ХП у мене все рівно нема, а мені треба вижити. Правда, скелета тепер того жорсткого нема, і слава Богу. Все, біжимо сюди, підбираємо весь наш лут. Так, павук, пішов ти в дупу. Одягаємося швидесенько. Бенц, бенц, бенц. І все. У нас вроді як все хорошо. Щас отхилимося помаленько. Я сюди ж спустився, бо тут ендермен був жорсткий, але ендермена вже я не бачу. Тому будемо валити скелетів, а то що ще ж робити? У мене знову ж таки скелет щас рознесе просто. Да. Ти знаєш, напевно, в печеру мені поки що рано. <laughs> Але ж, блін, де я знайду моба есенції, якщо не в печері? В печері я його сто відсотків знайду, поняв? Бо я би міг скрафтити вообще, ну, любу зброю з тих крафтів, але мені треба моба есенцій. А щоб получити моба есенцій, мені треба, ну, вбити його, щоб получити есенцію. Отако зробимо, щоб я не так багато получав демеджа. І будемо зараз помаленьку розбивати цих зомбачів. У мене, кстати, нуль сердечок. Ладно, приснилось, приснилось. Я взагалі-то не помирав. Мене, ну, це просто приснилось, отак от вийшло. Я взагалі не при ділах. Короче, і взагалі, то не я винуватий, то не я помирав. Ну, ладно. Мені, короче, треба вугілля. Тому що, маючи вугілля, я зможу там освітити територію, і моби не будуть особо жорстко спавнитись. По суті, то. Давай так і зробимо. Отут поставимо смолоскипа сразу, тут поставимо. Спригнемо сюди, тут один поставимо. І зараз будемо бігати, ставити смолоскипи. Бо печера тут велика, і хоча б щоб багато народу не було прям у мене на спавні, можна так сказати. Так, скелет шурують сюди. Ще по-хорошому, га? А ось, походу, оця орда зомбі, про яку казав чувак. Да, бо зомбічів тут щось прям багато. Прикинь, скільки селянів можна було б зробити, але понятне діло, що я нічого з цього всього не зроблю. Бо мені селяни, по суті, то й не треба.
Обалдеть, скелет аж там наверху. І все одно попадає по мені. Ну як же тут багато мобів, це капець. Я, якщо чесно, очікував на, на трошки, щоб трошки легше в мене було все. <laughs> Але де ж есенцію взяти то? Поки що не знаю. Ну мене ще сильно пробивають із-за того, що в мене армор сильно поганий. Я, по суті, можу щас попробувати добути залізо, зробити пічку, пожарити його, і в мене буде крутіша броня. І мені буде легше. Ну я ось вже освітив трохи, і, ну, таке відчуття, наче мобів стало в рази менше. Так, кріпер, шуруй звідси. Давай, goodbye. Так, ну, чесно кажучи, смолоскипів у мене не лишилось, це погано. <laughs> Зато є залізо, це вже хорошо. Блін, ну диви, залізо фармиться, значить, все окей. Верстачок є, так, тут і слайм, пожди, ну слайм точно мені не підходить, по ідеї, да? Ну да, есенція з нього я б не сказав, що випала. Уже й на вулиці темно, ну на вулиці таке може бути, що я зможу знайти есенцію. Ну воно якось вроді темно, а світиться фіолетовим аж. Капець, я ще такого не бачив, чесно кажучи. А мені, кстати, лук випав, прикинь, незламність і сила. А я тут думаю, що він мене вбиває так жорстко. Ну тут мобів есенції нема. Все, що я можу в цій печері зробити, це ще добуть заліза. Та й в принципі все. Ти знаєш, на вулиці темно, але мобів есенції я не бачу. Напевно, вони супер рідкісні, я не знаю. Ну ти прикинь, їх же ж має бути вообще купа. Так, давай, щоб ти не вилазив сюди. Я зроблю ось так, ти там, братуха, ну, щось розказуй, там туди-сюди. В общем, у нас є купа справ. Першим ділом ми робимо пічку. От. І може навіть і наступну пічку, да. Дві пічки буде завжди краще, ніж одна. І залізо. Бем, бем. Давай роздивлятись. Значить, моби есенцій. М-м, чесно кажучи, ними щось не пахне поки. Ними взагалі не пахне, братуха. Ти такий коваль жорсткий, але ні чорта мені не помагаєш. Ти тільки базікаєш. Ну, базікати мені не, не підходить. Так, давай першим ділом, значить, робимо собі кайло і меч. Кайло є, меч тоже. Хорошо. Інструменти заапгрейдили. Уже кайф. Я би ще, звісно, заапгрейдив нагрудника собі зі штанами. І якраз нагрудник уже в мене в кармані. Бенс, хорошо, я вже більш захищений. Можна попробувати побігати, пошукати всякі оці есенції. Але поки що, якщо чесно, ну, я б не сказав, що мені прям щастить, щастить на них. Таке відчуття, наче я їх ще й ні разу не зустрічав. Ну, один раз точно зустрів, коли ендермена бачив. Бо ендермен прям світився, реально. Таким зелененьким. Але потім я поки туди спустився, поки те, поки се, ендермена вже й не було. Може, зомбічі з армором, вони типа як з есенцією. Та ні, точно ні. Так, зомбі з лопатою теж, мабуть, ні. Ось, о, бач, кстати, зомбі-віледжери. Це про чуваків, яких він казав остерігатись. Бо вони прям спавняться, їх багато. Ще скелети, кстати, щось біжать бистро. Хм, все знову ж таки зомбі-віледжери тобі. Ось о, тобі моб з есенцією. Диви, він прям більший павук. Він прям більший за свого родича. Перша есенція. На базу валим. Я підібрав. Джунгл есенція. Jungle есенція. Все хорошо. Есенція джунглів. Я погнав. Саньочок, біжи. Головне, не впади в лаву. Ух, хлопці, нюхайте носки. А я погнав, лисі. Давайте, до свідос. Можна блоки, будь ласка, дякую. Все, кенти, до побачення. Щас у мене буде джунглева зброя якась. Правда, щас спочатку я би був би не проти зробити собі залізні штани, щоб мене не так сильно дубасили. І давай подивимося, що ми взагалі можемо зробити з джунглевої есенції. Оцю штуку точно ні, бо тут треба Birch Forest есенція, потім Cherry, Crimson, Руфе, Баласт. Ага, Ось що тут The End Flowers. Ось що, Jungle Weapon. Оця штуку я можу зробити. Мені треба якийсь vine. А що таке vine? Джунглеве дерево, джунглева есенція і якийсь vine. Ага, це лоза. Лоза, лоза, лоза. Лоза є там, погнали. Але ж я не зможу так лозу підібрати, правильно? Ну да, мені треба ножниці, йо-майо. Ладно, все, свалюємо, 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 свалюємо. Саня свалює. Все, пока. Пока, пацики. Тому що мені треба ножниці, щоб підібрати лозу. А, ну тут є лоза. І джунглеве дерево. О, обалдеть, там залізо, чуєш? Тут заліза купа. А на що я залізо добував, Саня? Ти вообще? Таке відчуття, наче тепленький. Ось сюди заліза купа. <laughs> Ха-ха-ха. Сюда. Все, лоза є. Забираємо ще залізний блок і мені треба джунглеве дерево. М-м, ось воно. Таке дерево ми теж маємо. Все, сюди. Трошки розібрали, чувак, ми твою базу, ну ти вибачай. То все чисто для того, щоб, ну, трошечки щось зробити, понімаєш? А, це не те дерево, йо-моє, це ж воно таке, типа. Я хоч правильно дивлюсь, пожди. А, джунглеве weapon. Да, я правильно побудував, просто іменно воно не джунглеве, ні чорта. Воно джунглеве, но воно, короче, типа, трохи не таке. Так, ти шуруєш ще отсюда? Ти теж. Багато на себе береш. Кстати, диви, наїзник. Обалдеть. Нехило. Так, забираємо трохи дерева, пішли. Let's go, let's go! Щас у нас буде перша пушка. Все, давай. Ти там вали свою квадлу, а я тут, короче, трошки розгуляюсь. Бенц. А ну пішов ти, чуєш? Ха-ха-ха, диви, як воно вале. А воно ламається бистро, чуєш? Ну воно далеко б'є. Ой, як далеко б'є. Прикинь. Обалдеть, перша зброя. А у мене, кстати, структурна пуста. Кріпер? Пішов геть. А куди достану? Туди достану? Ні, туди не достану. О, це що було? Як я це зробив? А ну? Непонятно вообще, як я то зробив. Ну ти, чувак, іди отсюда, поняв? Хе-хе-ха! Сюда. Так, диви, джунглєва есенція в мене є. Мені, виходить, все, що потрібно, це знайти вже есенцію якогось іншого біому. А, по суті, таке відчуття, наче easy, але я ж розумію, що то ні чорта не easy. Ми можемо спробувати піти в ось в акаційний біом і там знайти а, акаційну есенцію. Оце було би реально солідно. Правда, м, щас день, і мобів не буде, і я навіть не впевнений, чи зможу я добути десь цю есенцію, якщо, ну, зараз день просто. Ну, поки що я тут просто тусуюсь. Я розумію, що мені треба буде, ну, акація, тому давай її сразу добудемо. В принципі, цього мені буде достатньо. Але де мені тепер? О, в печері, чуваки. В печері точно є моби. І там може бути моб з есенцією. Плюс ми якраз будемо під біомом акації, і цілком ймовірно, що все буде ок. Давай відразу зробимо ось так. Ось так, зробимо верстак і скрафтимо собі, по-перше, шолом, по-друге, черевики. Блін, я нагрудник викинув. Ну нічого страшного, я щас там підберу. Нічого страшного, я нагрудник підберу. Все, пацики, в мене full залізний сет. Давай шукати злих мобів, які світяться. Ну, поки що ніхто не світиться. Це, звісно, є проблема. Да, печера вроді велика, каньйон туди-сюди, но... Пожди, малий, малий з якимись ефектами. Малий з якимись ефектами прям, ну, в, в натурі. Але що за ефект, я й не знаю.
Ну це точно не есенція, да? А картошка випала навіть, прикинь. А есенції нема. А, це відьма зільку кидала, все, поняв. <gasps> Кріпер з есенцією сто відсотків, да? Да. Кріперок. Ну, у цього кріпера хп явно більше, ніж у іншого. І головне, щоб він не взірвався, ні! Убив, ти хоч не взірвись. Все, пішов геть, в мене є есенція, можу скрафтити крутий лук. Все, я свалюю, я свалюю звідси. Я сюди прийшов чисто заради есенції, і тепер я звідси свалюю. Любі друзі, дякую, що ви дочекались мене на цьому клятому острові, на цьому клятому печері. Коротше, все, давайте, до свідос. З вами було приємно, але без вас ще краще, тому пока. Так, кенти, по суті, щас, якщо я поставлю лук, оцю есенцію і оце колода, а, то мені чорта не буде, я поняв. Значить, якщо з зачарованим луком не хочеш, то ми зробимо зі звичайним. Так, лук, саванна есенція і... Ага, пожди, може не так? Може я неправильно просто роблю. М-м, ось саванна weapon. Так, акація дерево. Все, поняв, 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 поняв. Акація дерево, лук, есенція. Все, акація, лук. У мене появився новий лук. Непогано. У мене тринадцять стріл. Я стріляю. У мене тринадцять стріл. Він вообще стріли не використовує. Але він ламається супер швидко. Е! Він супер швидко ламається. Лук то хорош, но ламається. Кенти, я жорсткий мисливець. І я можу вас всіх порозбивати. Правда, заспавнітесь, будь ласка. Заспавніться. Я вас дуже сильно прошу. Опа, є зомбіч. Пішов в дупу. Опа, аби ще попасти хорошо так. На тобі лозою. Тихо, таке не хотів до тебе. Я не хотів до тебе йти! Получить! Ха-ха-ха! Я серйозний дядько, у мене є жорстка лоза і є хороший лук. Але аби воно не так часто ламалось, було би ще приємніше. Поки я зараз у лісі, я зможу получити тут forest есенцію. Але щоб її отримати, мені треба знайти моба. Ну, ще по-хорошому. По-хорошому знайти моба з есенцією. Правда, як то зробити? Де взяти моба з есенцією? Як його отримати? Якщо я його не бачу, їжа в мене закінчується і по суті нічого не відбувається. Так, павучара, дарова. Так, два скелета. <laughs> Вибачте, я не туди пішов, я помилився, помилився поворотом. Мені нема що хавать. Мені нема що хавать, держу в курсі. У мене є певні проблеми. Мобів з есенцією я не бачу. Прям, прям, ну взагалі не бачу. Я, походу, бистріше помру з голоду, ще скелет за мною якось біжить. Тут ще відьма, здорова. Відьма, вибач. Ну я ж можу в лісі знайти типа з есенцією, ні? Там якогось кріпера, ендермена, неважливо, мені байдуже кого. Я розіб'ю любого. Але, типа, аби він заспавнився. Бо як я поняв, ну вони спавняться доволі таки рідко. І то, що мені з акацією там пощастило в отій малій печері, це вообще нереально пощастило, коротше. Знайти того типа, того кріпера. Бо щас я щось бачу, що, ну, понімаєш, трохи, трохи ні чорта не щастить мені. Та й мобів якось мало насправді. Ну, типа, супер мало. Кріпер звичайний, ще один кріпер звичайний, скелет звичайний, павук звичайний. Всі звичайні. А в мене їжі нема. Друзі, нема що їсти. Вибачте. Бігаю кругами в надії на те, що у мене заспавниться хтось, той, що мені потрібен. Ну, правда, я вже повільний доволі. Окей, похавать. Є яблуко. Хе-хе, непогано, можна знову бігати. Так, скелет, здорова.
Як справи? Я вже біля оцеї колоди пробігаю мільйон разів, але тупо нічого не спавниться. Повен капут. О, зомбічі? Шкода, що звичайні. Просто, просто тупо звичайні зомбі. А можна мені зомбі з есенцією? Бубаска. Печера. А, вона маленька. Я поняв, тихо. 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 Все, живу. Ну, супер погано живу. Насправді. Все, бігать швидко я не можу. На тобі. Малий, ні! Іди звідси, малий! Хух, в мене вообще ноль. Е! Та куди ти мене тепаєш? Капець.